Є легенда, що королева Ізабела Кастильська милася лише двічі в житті – при народженні та перед весіллям. А один із французьких королів поховав доньку після того, як її заїли воші. Ці історії радше міфи, однак проблема особистої гігієни справді була надзвичайно гострою. Ставлення до купання було складним. У релігійних уявленнях того часу часте миття тіла вважалося гріховним задоволенням. Люди вірили, що вода відкриває пори шкіри і таким чином полегшує проникнення хвороб у тіло. Після початку епідемій багато хто взагалі припиняв митися, вважаючи, що вода – провідник інфекцій. Ба більше, у багатьох містах почали закривати громадські лазні. Тож митися стало не лише незручно, а й, на думку людей, небезпечно. Не менш вражаючим був і спосіб справляння природних потреб. У замках будували спеціальні виступи в стінах, гардеробні, з яких випорожнення падали просто у рови чи річки. Якщо вода була поруч, добре, все змивалося. Якщо ні, неприємний запах залишався, допоки його не змивав дощ. У містах вміст нічних горщиків просто виливали на вулицю, часто прямо з вікон, вигукуючи попередження, щоб не облити перехожих. Єдина служба прибирання, тако, яка існувала в середньовічному місті – дощ, і він був абсолютно безкоштовний. Каналізації в сучасному розумінні не існувало, тож бруд та відходи накопичувалися скрізь. Догляд за тілом теж був далекий від сучасного розуміння чистоти. Волосся не мили водою, а посипали спеціальною пудрою з борошна або сухих трав, після чого вичісували. Іноді використовували ароматичні олії, щоб замаскувати запах. Воші, блохи та інші паразити були постійними сусідами як у бідняків, так і у шляхти. Перуки, які носили вельможі, лише посилювали ситуацію. Під ними завжди вирувало життя. Деякі навіть голили голови повністю, щоб трохи полегшити муки, а перуку вдягали зверху для пристойного вигляду. Щодо гігієни ротової порожнини, то зубної щітки чи пасти в ті часи не було. Люди використовували ганчірочки, дерев'яні палички або просто полоскали рота водою. Деякі жували ароматні трави, золу або мед, щоб освіжити подих. Це не покращувало стан зубів, але хоча б трохи допомагало боротися з неприємним запахом. Існує міф, ніби шляхетні дами вважали білі зуби ознакою простолюдина, тож приховували усмішку. Однак наукових підтверджень цьому немає. Насправді ж зуби псувалися дуже швидко. І у знаті, і в селян. Білизну у середньовіччі прали рідко. По-перше, її було небагато. У багатьох була лише одна сорочка, яку носили кілька тижнів поспіль. По-друге, прання було важкою працею. Не було прального засобу. Мило коштувало дорого, а вода не завжди доступна. Часто білизну терли золою або піском, а іноді навіть мочили сечею, бо вважалося, що аміак добре очищує. Заможні люди могли дозволити собі змінну білизну, але більшість носила одне й те саме, поки воно буквально не розвалювалося. Через це тіло вкривалося виразками, свербіло, а хвороби шкіри вважалися майже нормою. Дивовижно, але в той же час середньовічна людина мала своє уявлення про чистоту. Для них чистий не обов'язково означав вимитий водою. Слово Чистота могло означати стан душі. Деякі навіть натирали себе духмяними маслами або пилком, щоб не пахнути настільки жахливо. Інколи для краси використовували найдивніші засоби. Наприклад, жінки могли фарбувати зуби чорним або навіть натирати обличчя курячим послідом, вірячи в цілющі властивості. Мертвих мишей прикладали до зубів при болю, а шерстю гризунів декорували обличчя замість брів чи вій. Середньовіччя – це не лише замки, лицарі та прекрасні дами, як нам часто показують у фільмах. Це ще й воші, відкриті каналізації, жахливий сморід і повна відсутність елементарних знань про гігієну. І хоча з точки зору сучасної людини це здається варварством, у своїх умовах люди середньовіччя виживали як могли, і це вже справжній подвиг.